Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадське слухання п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року о десятій годині щодо планової діяльності ТЗОВ «Агросем» з будівництва, будівництва під'їзних залізничних колій по станції Мостиська два в селі Волиця Яворівського району Львівської області на земельних ділянках, там кадастрові номери вказані. Коротко, як будуть проводитися громадські слухання, я почну як організатор громадських слухань, потім надам слово суб'єкту господарювання і представнику розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Після цього, якщо не буде більше нікого з громадськості, якщо хтось буде, то якщо будуть якісь питання, маєте надати відповідь на питання, якщо будуть запитання, якщо відповідь не зможете, не зможуть, ви не зможете надати, то протягом п'яти робочих днів надається відповідь в письмовій формі. Друге, якщо почнеться повітряна тривога, ми призупинимо громадські слухання і розпочнемо після закінчення повітряної тривоги. Так само щодо зараз стабільності електроенергії. Якщо хтось відключився, просто ну, ми розуміємо, що може вибити електроенергію, ми почекаємо. Якщо не зможете підключитися, то ви телефонуйте в департамент екології і кажете, що у вас така ситуація сталася, бо всі, ми всі розуміємо, що зараз відключається електроенергія. Так само ми можемо відключитися, ну, всяке буває. Е, тоді почнемо, якщо всім зрозуміло, як це, почнемо наші громадські слухання. Коротко я розкажу, що оцінка впливу на довкілля розпочалася двадцять шостого лютого двадцять четвертого року з розміщенням повідомленням про планову діяльність, діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на національній платформі екосистеми. Реєстраційний номер справи шість два чотири чотири. Компанія ТЗОВ «Агросем» розмістила повідомлення. Так само повідомлення було е, розміщено е, в адміністративно-територіальній одиниці, яка може зазначити, зазнати впливу на е, планової діяльності. Е, фотофіксація була додана, це в селі Волиця ав- на автобусній зупинці в Волицькому старосто- старостинському окрузі на дошці оголошень і на дошці оголошень залізничного вокзалу. Протягом е, гр- по- громадського обговорення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів зауваження та пропозиції не надходили щодо е, повідомлення, про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом. Від- Враховуючи вище сказане, компанія ТзОВ «Агросем» розпочала другий етап е, оцінки впливу на довкілля, розмістивши е, звіт з оцінки впливу на довкілля і м, е, оголошення про початок проведення громадського обговорення планової діяльності двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, де було вказано, що громадські слухання будуть проводитися у вигляді відеоконференції відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в десятій годині. Ссылка на відеоконференцію м, та була е, вказана в оголошенні. Так само було вказано, е, що зі звітом можна ознайомитися в електронному вигляді і в паперовому вигляді за місцем, е, тобто в департаменті екології, територіальній громаді і в самому ТзОВ «Агросем». Е, е, Коротко у мене все. Е, Надам, надаю слово суб'єкту господарювання. Коротко про планову діяльність і почнемо. Прошу, представник суб'єкту господарювання.
Дякую. Я представляю компанію ТОВ «Агросем», представник суб'єкта господарювання Вітвіцький Ігор, прізвище, посада в мене керівник відділу охорони праці та охорони навколишнього природного середовища. До уваги представляємо планову діяльність по будівництву під'їзних залізничних колій по станції Мостиська два, що знаходиться в селі Волиця Яворівського району Львівської області. Діяльність розвивається на двох ділянках, на двох земельних ділянках площею чотири і вісім гектара і два і нуль гектара. Діяльність розроблена за результатами інженерно-геодезичних, інженерно-геологічних вишукувань. Проект розроблений забезпечення екологічної безпеки, охорони довкілля, раціонального використання і відтворення природних ресурсів. Мета будівництва е, під'їзних колій е, базується на вантажно-розвантажувальних операціях е, та відстою залізничних вагонів на території підприємства «Агросем» у селі Волиця. Також е, зазначу, що реалізація даної діяльності проекту е, носитиме позитивне значення для е, соціально-економічного розвитку території, е, що дозволить збільшити кількість робочих місць е, шляхом залучення місцевого населення. От, ну і відповідно доходи по сплаті податків е, також е, будуть надходити до місцевих бюджетів. Е, що ще хочу зазначити, що діяльність е, нашого підприємства е, базується на відповідальності щодо охорони навколишнього природного середовища. Ну, відповідно, дотримуємося вимог чинного природоохоронного законодавства та в сфері нашої діяльності. Ну, це так коротко.
Дякую. Дякую, пане Ігор. Коротко, бо це дякую, дякую дуже. Прошу, ще хто буде?
Доброго дня, Петро Мороз, представник розробника «Екорокс». Я так само коротко охарактеризую, оскільки час і світло і так далі. В процесі будівництва буде здійснюватися тимчасовий вплив на навколишнє середовище шляхом забруднення повітряного басейну пилом, продуктами спалювання пального при роботі будівельних машин і механізмів, при проведенні зварювальних робіт і фарбувальних робіт. Однак після реалізації проекту утворюються неорганізовані джерела викидів, це за рахунок маневрування автомобільного, залізничного транспорту, вантажних робіт. Викиди будуть здійснюватися відповідно до гранично допустимих обсягів та дозвільної документації, не будуть їх перевищувати. Вплив на клімат, мікроклімат відсутній. В ході проведення робіт джерел негативних впливів на гідросферу не виникає, оскільки водні ресурси, поверхневі підземні води в період проведення робіт не використовуються. Скидання стічних вод у водні об'єкти не передбачається. Забруднені дощові води підлягатимуть очищенню перед потраплянням в навколишнє середовище. В період експлуатації буде здійснюватися забір води з існуючої водопровідної мережі та скид в побутову каналізацію, відповідно до ну, договорів з місцевим комунальним підприємством. Діяльність не межує з водозахисними зонами, водно-болотними угіддями міжнародного значення. Вплив на ґрунт. Не пови... Діяльність не пов'язана з виконанням великих обсягів земляних робіт. Роботи будуть проводитися вже на діючих, буде реконструкція певних колійних шляхопроводів, тому е, навантаження буде мінімальне. Під час робіт з навантаженням, розвантаженням транспортування ґрунту, в ході якого порушується цілісність ґрунтового покриву, відбувається незначне запилювання. Вплив об'єкту на ґрунти можливий лише шляхом забруднення паливно-мастильними матеріалами, вихлопами від пального працюючого автотранспорту та будівельним сміттям. Однак зазначені забруднення носитимуть виключно тимчасовий і локальний характер. Для уникнення забруднення ґрунтів при проводженні з відходами передбачення влаштування твердого покриття на майданчиках власне робіт. Вплив на земельні ресурси. Територія розташування планової діяльності знаходиться на вже належній господарюючому суб'єкту ділянці. Додаткових відведення земель не потрібно, тому вплив додатковий не, відбу... не буде відбуватися. Вплив на рослинний тваринний світ. Планова діяльність здійснюється на промисловій території, Виснаж... Тобто нового впливу на рослинне тваринне угрупування не буде, не очікується. Об'єкти природно-заповідного фонду на ділянці і поряд відсутні. Вплив на соціальне середовище було вже вказано. Позитивний характер, так як створюються нові робочі місця, зменшується, окрім того, всього викиди в атмосферу за рахунок зменшення кількості автомобільного транспорту, оскільки перевезення будуть вестися колійним транспортом. Вплив на навколишнє техногенне середовище. <clears throat> Навантаження на об'єкти техногенного середовища не перевищують показників, що нормуються. При будівництві та експлуатації об'єкту буде відбуватися тимчасовий шумовий вплив, але він буде в межах норми. Способи поводження з відходами, що утворюються на об'єкти, передбачають мобілізацію для тимчасового їх зберігання на підприємстві та подальшу передачу спеціалізованим організаціям для зберігання та захоронення чи утилізації. Е, так, що тут? Е, угу. Так, за, за діючим природоохоронним законодавством всі різновиди впливів повинні обмежуватися санітарно-захисною зоною споруд, не перевищувати фонові, гранично допустимі концентрації та не, спричи... та не будуть спричинювати розвиток захворювань місцевого населення. Реалізація проектних рішень має позитивне значення, як було сказано, на соціально-економічний розвиток території. Запроектовані природоохоронні заходи забезпечать мінімальний залишковий рівень впливу господарської діяльності на умови життєдіяльності місцевого населення та його здоров'я. При проведенні планової діяльності будуть дотримані всі правила та норми безпеки, охорони праці, що дозволяє забезпечити безпечну роботу об'єктів та мінімізувати негативний вплив. Реалізація проекту не матиме негативного впливу на навколишнє природне середовище та є екологічно допустимим. В мене все.
Дякую, дякую, пане Петро. Е, так, ми вислухали суб'єкт господарювання, представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Громадськість у нас відсутня на громадських слуханнях. Так само зазначу, що наше громадське слухання буде записане і і можна буде з ним ознайомитися на каналі YouTube. В є канал Департаменту екології, там можна всі громадські слухання, які проводяться, можна там будуть всі вистав, виставляються в записі. Так само наголошую, що громадські слухання, сьогодні ми провели громадські слухання, але громадські обговорення трива-, тривають, і хто ще там не ознайомився зі звітом, може ознайомитися зі звітом в електронній або паперовому вигляді. Ем, так, е, відповідно до постанови Кабінету міністрів про проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, якщо є представник організатора громадських слухань, тобто представник Департаменту екології і представник е, суб'єкта господарювання, у нас є присутні, такі громадські слухання вважаються, які відбулися при навіть при навіть відсутності громадськості. Отже, е, дякую всім за увагу, гарного всім спокійного дня.
Дякуємо навзаєм.
Дякую. Навзаєм.